Є в Прилуцькому районі велике село з такою поетичною назвою Яблунівка. Чогось зразу на думку приходять яблуневі квітучі сади. Аж не віриться, що спочатку був хутір Жуків, який заснував козак Іван Жук. І мав той Жук красуню дружину Ганну, яка родом була з села Кононівка на Полтавщині. Так причарувала Івана кононівська красуня, що посадив він на честь милої яблуню, та й назвав село Яблунівкою. Разом з Іваном Жуком на берег річки Рудки прибуло декілька десятків козаків із сім'ями. Це були перші поселенці яблунівських земель. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому, у тисяча сімсот вісімдесят першому роках Яблунівка входила до складу полкової сотні Прилуцького полку. Належала вона прилуцькому полковнику Горленку. Потім гетьман Скоропадський у тисяча сімсот дев'ятому році перевів село на свою особу. Пізніше Яблунівка була передана Гамаліївському Харлампіївському жіночому монастирю. В селі в цей час нараховувалось сорок три двори. Споконвіків село було козацьким. У тисяча дев'ятсот десятому році в Яблунівці вже було сімсот дев'ятнадцять дворів. Яблунівка славилася тоді ярмарками. Три ярмарки на рік тоді відбувалося. І була на них всяка всячина. Дбали в той час і за освіту, бо мала тоді Яблунівка дві церковно-парафіяльні та земську школи. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого Яблунівка – районний центр. В роки війни тисяча дев'ятсот сорок перший по сорок п'ятий в селі діяв партизанський загін на чолі з Стеценком. п'ятдесят десять яблунівчан захищали землю від фашистів. Не всім судилося повернутися додому. В селі Яблунівка в основному проживають українці, хоча є і росіяни, білоруси, молдавани. Найпоширеніші в селі прізвища Черненко, Нетребко, Горбач, Архипенко, Киричок.
Дуже багато живе потомків Івана Жука з прізвищем Жук. Найпоширеніше прізвисько Царинний живе на кінці села, а кінець села звався Цариною, що означає віддалений. Ковалі, предки з діда-прадіда були ковалями. Дуже цікава історія у прізвиська Бухало. У одного господаря була олійниця. Коли треба було видавлювати олію, то забивали чіп і бухали молотком. Та й прозвали людину Бухалом за те, що гарно бухав молотком. Село Яблунівка ділиться на кутки. Як завжди, кожен куток має назву. Загайщина – частина села біля красивого гаю. Жуківщина, на якому переважно живуть люди з прізвищем Жук, нащадки перших жуків Яблунівки. Чабарня. А цей куток взяв собі назву від чабанів, бо колись в Яблунівці дуже було поширене вівчарство. Село Яблунівка привільно розкинулось у мальовничому місці. Є річка Рудка, на якій дві греблі, чудовий гай з листяних та хвойних дерев. Свято бережуть яблунівчани пам'ятку першої половини дев'ятнадцятого століття, Преображенську церкву, в якій зберігаються мощі святої Пелагеї, яка і збудувала цю церкву. Прославили Яблунівку уродженці села, герой Радянського Союзу Харлан, доктори медичних наук Черненко, Шугайло, професор Нетребко, контр-адмірал Новак та багато видатних діячів. Цвітуть і цвітуть рік у рік в Яблунівці сади. Опадає листя, щоб знову відродитися і цвітом, і плодом, і гілкою. Так і Яблунівка відроджується, прагне, вірить, бо віра в майбутнє – то єдине, що тримає сільських трударів на світі.